На-на-на. Давайте, поїхали.
За здоров'я молодих.
У, давайте так. У. Давай ще раз. У, і цокайтеся.
Ще раз, давай, дійсно.
Поїхали. У.
Ні, ні, ще раз, за здоров'я молодих.
Ну давай, давай, давай.
За здоров'я молодих.
І тако до мене цок, бокали поверніть і підніміть. Так, раз. Клас. Руками так. Рррр. Ну, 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 ну. Ну, руками. А, ну. Раз, два, три, поїхали! Молода не підскочила. Так. Чотири. Все.
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось.